Сергій Співак – молдавський боєць U F C, який виступав під українським та молдавським прапором, мав дружину та дитину в Молдові, але проміняв це все на російську Р С П Мохнаткіну, кинувши свою дружину, дитину та націю, промінявши це все на Росію. Але про це трохи пізніше. Ви на каналі RADICAL M M A. Поїхали! Сергій Співак народився в Кишиневі, Молдова, але значну частину свого життя прожив в Україні, де і почав займатися та виступати по М М А, міцно осівши в українському промоушені W W F C, де він став чемпіоном та двічі захистивши титул, його підписали у U F C, у вмираючи важку вагу. Його першим суперником став Волт Харріс. І що це? Подивіться, Співак виступає під прапором своєї Молдови, але позаду нього чомусь красується прапор України та ще й з гербом. Це був Співак з того часу, коли він вважав своєю батьківщиною обидві ці країни, але не переживайте, це буде недовго. Волт Харріс вже тоді почуяв, що від полярного ведмедя пахне гнильцою, тому видав декілька потужних серій з колін та рук біля сітки, уронив Співака та забив його в Т К О. Причому зробивши це буквально за хвилину. Я тоді вболівав за Співака, та мені було прикро, що тіпа під нашим прапором забили за хвилину. Але зараз я, звісно, радію, що так сталося. Боси U F C зрозуміли, що потенціалу у Співака небагато, тож його вирішили згодувати Таю Туйвасі на U F C в Австралії. Але щось тоді пішло трошки не за планом. Туйваса добре домінував на початку бою, на першій же хвилині збив Співака лоу-кіком з ніг, тиснув його до сітки та відгружав бімби. Співак відповідав боротьбою, але Туйваса підіймався та заряджав потужні серії у сітки. Але Співак продовжував бороти, навіть видав чудову самбістську підсічку та проконтролював Тая до кінця раунду. В другому раунді Співак додав більше боротьби, переводив австралійця та в середині раунду забрався у маунт та почав роздавати лікті та потужний Г Н П, який згодом перейшов у ручний трикутник, який відключив Туйвасу. Після цього Сергію дали поляка Марчина Тибуру, але щось пішло не так. Тибура перевів Співака в першому раунді, отримував та бив Г Н П та протримав Співака аж до кінця раунду. Незважаючи на базу боротьби, Співак навіть не намагався піднятись. В другому раунді Тибура був більш активний, притиснув Співака до сітки та півраунду тримав його у клінчі, перевівши в партер в кінці раунду. Співак намагався свіпнути, але лише віддав спину. В третьому раунді бійці працювали у стійці, і у Співака був шанс переламати бій на свою користь, але Тибура його перебив, а потім і перевів у партер, протримавши там до кінця раунду. Чиста перемога від поляка. Після чого Співак ледь переміг Карлоса Філіпе роздільним рішенням, а потім забив Джареда Вандеру у першому раунді в партері, за що отримав бій з ветераном U F C та ватніком Олексієм Олійником, абсолютно ватним сміттям, яке з Каліфорнії розповідає, як він любить Путіна та єдину Росію. Але жити з гоями на болотах чомусь він не хоче. На момент бою Олійнику було сорок три роки, і він був вже відвертим пенсіонером, який доживав свої останні бої в U F C.
І його просто вирішили згодувати молодому проспекту, але Співак і тут обісрався. Олійник перевів Співака та був близький до одушки в кінці першого раунду. Співак ледь виграв рішенням. Та після цього його кинули проти молодого Тома Аспінала, розбір кар'єри якого вже є у нас на каналі. Бій тривав дуже недовго. Аспінал розбив руса в стійці, Співак спробував поборотись, але все було марно. Том задефав та на виході з клінчу всадив коліно та лікоть, після чого добив манкурта. двадцять четвертого лютого Співак навіть пост в підтримку країни, під прапором якої виходив на перший бій в ю еф сі, не зробив. Напевно, боявся втратити тих двох з половиною русачків, які за нього вболівали. Співак після цього вийшов на серію перемог над мішками, спочатку забивши колишнього американського футболіста Грега Харді, а потім відвертого мішка Августо Сакаї. Співаку дали вже потухшого та ніякого Дерека Льюїса на серії поразок, а от якраз до бою з Льюїсом почалось найцікавіше. За тиждень до бою Співак виклав в інстаграм фотографію з тренувань у футболці з прапором Параші, за що отримав шквал хейту від українців та адекватних людей, які бажали йому поразки та смерті. І напевно так стається завжди, коли ти зраджуєш свою країну та народ, а для Молдови це теж достатньо болюча тема через Придністров'я та спроби Рашки окупувати цілу Молдову вже через проросійських політиків. Але повернемось до бою. Сергій не захотів розбиратись з чорним звірем у стійці та одразу полетів в ноги, там забрав side control, та Льюіс, у якого ніколи не було партеру, намагався піднятись, але Співак його швиряв як хотів, мучивши бідного темношкірого пів раунду, після чого спіймав його на ручний трикутник та Льюіс постукав. І шостого червня Співак відкрив коменти та виклав пост з Джоном Джонсом. Він думав, що всі забули про його любов до рашки, але його і там полили помиями, назвали манкуртом та зрадником та писали, що він щур та лайно. Причому писали це не тільки українці, а навіть молдовани та англомовна аудиторія. А через місяць Співак виклав фото, де він йде за ручку з російською бійчинею Мариною Мохнаткіною. І я тоді здивувався, адже пам'ятаю, що у Співака в Кишиневі була дружина Яна Гамідова, від якої в нього є донька Поліна. Але Співак, як справжній русіч, кинув їх нахуй заради руснявої спортсменки, з якою познайомився на спільних зборах та зраджував з нею своїй дружині, після чого розлучився та через декілька місяців одружився на руснявій спортсменці, ставши зрадником не тільки своєї країни та нації, а ще й своєї родини та дітей. Це все відбувалось перед боєм з французьким топом Сірілом Ганом в мейн-івенті ю еф сі Париж. Багато хто тоді списував Гана, бо він програв через боротьбу Нганну та Джонсу, але нормальні люди розуміли, що боротьба та ментальний настрій Співака дуже далекі як від Джонса, так і від Нганну. Бій починається, Ган спокійний та потихеньку розбиває Співака, пробиває фронткіки та джеби з дистанції, чекає лоу-кіком. Співак зі своєю корявою ударкою не може з ним тягатись, тому намагається поборотись, взявши розгон з самого Кишинева. Ган, звісно, дефає та продовжує пробивати джебом, тоді як Співак намагається провести ще один тейкдаун, більш вдалий, але Ган ідеально спролить та захищається, заряджає коліно в корпус та продовжує розбивати російського бійця по поверхам до кінця раунду.
Другий раунд. Співак намагається спіймати ногу та дати коряву колхозку, але на Гані таке не працює. Він продовжує кружляти навколо та міксувати коліна та фронткіки в корпус з джебами в голову. Ган спамить коліна та затискає до сітки, вставляє тайський лікоть та продовжує бомбардувати корпус Співака, наче це британські колонії в Африці. Ган заряджає по поверхам, Співак п'ятиться назад та закривається. Потужне добивання від Гана, навіть хаммерфісти він запускає в голову. Співак в пасивному захисті та рефері рятує його здоров'я, зупиняючи цей бій. Дайте цьому французу хату на лівому березі Дніпра. І насправді по навичкам Співак дійсно непоганий тяж, який має солідну для топ п'ятнадцять боротьбу, та скоріше за все ще не скоро він покине топ. І навіть його ситуація з дружиною та дитиною, якою б некрасивою вона не була, це його особисте діло. Але пропустити і забути той факт, що цей чел проміняв прапор України, під яким він виступав, на російський триколор, ми, звісно, не можемо та ніколи не будемо таке толерувати. І так, я знаю, що для багатьох з вас спорт є поза політикою, але це валідно до того моменту, як під цим прапором не вбивають конкретно моїх співгромадян кожного дня. Тож я вважаю цей хейт абсолютно виправданим. А на рахунок аргументу, що а вот в Україні вообще нету своїх тяжеловесов, я скажу, що містер Воєводкін має всі шанси стати топ один тяжем з України та потрапити в топ п'ятнадцять. Тож треба тільки трошки почекати. Після цього Співак провів лише один бій, реванш з вже постарівшим Тибурою, в якому Тибура знову без проблем боров Співака, але попався на дуже гарний армбар та постукав. Вже на цих вихідних Співак проведе бій проти бразильського дракона Жайлтона Алмейди, який в U F C програвав лише один раз Кертісу Блейдсу, який відзахищався від боротьби та накидав хаммерфістів у голову, але Співак не Кертіс Блейдс, тож я прогнозую перемогу Алмейди, скоріше за все, сабом. А де подивитись цей бій у складі карду U F C триста одинадцять, я розповідаю в нашому телеграм-каналі Radical M M A, посилання на нього в описі. Також, якщо вам подобається наш контент та ви хочете підтримати випуск нових відео, посилання на Монобанку та Patreon є на екрані та в описі. Дякую, що ви з нами, існуємо тільки завдяки вашим донатам. Слава Україні!